6 років поспіль ми займаємося виробництвом гібридного насіння соняшнику в Україні. Це дуже відповідальний аспект у діяльності нашої компанії, особливо зараз, коли під час повномасштабної війни, спричиненої російською агресією, соняшник став стратегічно важливою культурою для українського сільського господарства. Сьогодні Україна є хабом виробництва насіння найвищої якості, яке задовольняє всі потреби як українських, так і європейських аграріїв. Ділянки гібридизації насіння соняшнику зосереджені в південно-західній частині України. Соняшник досить посухостійка культура, і в цьому регіоні ми могли б вирощувати його і без зрошення. Втім, ми запровадили зрошення на всіх виробничих полях. Таким чином, ми дещо здорожчуємо виробництво, але водночас забезпечуємо високий рівень продуктивності та якості насіння. Ключовими перевагами зрошення є підвищення запліднення та формування насіння, стабільність умов вирощування, підвищення врожайності та зниження впливу стресових факторів. Також зрошення сприяє формуванню більш здорових і продуктивних рослин, що в свою чергу покращує якість отриманого насіння. Насіння має вищу схожість, життєздатність та потенціал для подальшого вирощування. Протягом всього періоду вегетації ми виливаємо в середньому води еквівалентно 100 мл опадів. Акцент робимо на найчутливіші до дефіциту вологи фази розвитку перед початком цвітіння та наливу зерна. Конкретно на цьому полі ми вирощуємо насіння середньораннього гібрида сувекс для сульфотехнологій. Зараз тут проходить фаза цвітіння. В цей період відбувається важливий процес запилення, і в цьому допомагають бджолосім'ї, без яких запилення на соняшнику практично неможливе. Від ефективної роботи бджолосімей залежить кінцевий результат, тобто який відсоток запліднення ми матимемо. Це вплине на кількість і на якість нашого виробленого насіння. Схема посіву 10 на 2. Батьківська форма більш стійка до хвороб та продукує дуже багато пилку. Тим часом материнська форма забезпечує краще запилення, вищий вихід насіння, розмір та масу тисячі насінин. Така схема посіву свідчить про високу продуктивність цього гібриду. Батьківська форма дуже сильна, адже здатна продукувати більшу кількість пилку. І чим вищою є кількість материнської форми, тим більше насіння з кожного гектара ми отримаємо. На цьому полі густота стояння рослин материнської форми до 50 тисяч на гектар. Така густота дозволяє сформувати оптимальну масу тисячі насінин від 60 грам. Для аграріїв це дуже важливо, і ми це враховуємо ще на етапі польового виробництва. Особливу увагу приділяємо просторовій ізоляції, і стандарти КВС є значно вищими, ніж в інших виробників. У фіналі після обмолоту все зібране насіння соняшнику відправиться на насіннєвий завод КВС-УКРАЇНА для подальшої доробки. Зокрема, цього сезону вже повноцінно працюватиме друга черга, оснащена спеціальним очисним обладнанням, призначеним саме для цієї культури.
І вже наступної весни наші агровиробники знову сіятимуть якісне насіння гібридів соняшнику від компанії КВС, вирощене та дороблене в Україні.